Коді бляха Маверік! Сьогодні ми поговоримо саме про нього і про те, як з звичайного мрійника він став живою легендою серфінгу. Мультяшного, звісно, але це не так і важливо, в принципі. Також розберемо сам мультфільм зовсім незабаром. Та провівши невеличкий аналіз, зрозуміємо, що взагалі корисного з цієї історії можна почерпнути і взяти на власне озброєння, так скажемо. Вперед! Сам мультфільм випущений від студії Columbia Pictures, і з невідомих мені причин більшість їхніх робіт починається з того, що якась дівчина, дуже схожа на статую свободи, тримає факел перед буквою О, чим загороджує повний надпис. Повна халтура, як на мене, але йдемо далі. Далі з слів оператора стає ясно, що вони знімають документалку,
Ми знімаємо документалку.
що, до речі, є досить нестандартним рішенням для мультфільма, та знайомлять нас з головним героєм. Тут він розказує про себе та чому захопився серфінгом, але про це ми поговоримо пізніше. А на що зараз варто звернути увагу, так це на його кумира, який став його орієнтиром по життю. Його звати Big Z, і тут я трохи відійду від теми. В ці непрості військові часи деякі з нас втратили об'єктивність та критичне мислення, через що відбувається шеймінг деяких з літер латинського алфавіту. Я вважаю це недоречним. Букви мають негативний характер лише в конкретному контексті. Наприклад, тут це лажа, а тут норм. Не давайте собою маніпулювати, і все у нас буде добресенько. А тепер повернемось до нашого великого Зі, який не являється фашистом. В нього просто таке ім'я.
Великий Зі – це сам серфінг. Океан був просто калюжею, доки хвиля не осідлав Зі.
Правильно підмітив Коді, тут стає ясно, що великий Зі у серфінгу як Нестор Літописець в українському письмі. Батько. Ану пішов звідси, малорос проклятий. Далі нам показують життя головного героя в його селищі під назвою Крижанськ, з якого той завжди мріяв звалити і таки звалив з іншими серфінгістами. Тут же ж він знайомиться з ципою Джо, який являється моїм крашем. На цей острів вони пливуть з метою прийняття участі у змаганнях честі Великого Зі. На даний момент вони всі думають, що цей склеїв ласти. Далі по прибутті вони тусуються та укріпляють свою дружбу, поки їх кураж не перериває миттєва закоханість Коді у місцеву рятувальницю Ланя, фла якої я як не шукав та не знайшов, а це означає, що Рул тридцять чотири не паша. Це перша ознака апокаліпсису у світі. Далі Коді починає бійку з місцевим альфачом, таким собі танком Евансом, та фізичне насильство спиняє противний тіп, чого ім'я я так і не запам'ятав.
Зрештою, так йому і треба. Цей же ж тіп влаштовує серфінгову дуель, в якій наш пінгвін зазнає нищівної поразки та втрачає свідомість, після чого вже відома нам Лані відносить його до хижки містера Пайнса. Жартую, до іншої, але не менш страшної хижки, де він знайомиться з пінгвінячою версією Обі-Вана Кенобі, який проводить йому перший у його житті сеанс уринотерапії. А після цього добиває його смертельним навиком – відрижкою драконородженого. Далі містер Зік проводжає його до стежки, що веде на пляж. Але через свою невимовну поразку він навіть і не знає, чого вже тепер хоче, і не впевнений, чи потрібен взагалі йому цей серфінг. Тому сідає на колоду і починає розмірковувати над своїми подальшими діями. Та його роздуми перериває Зік з пропозицією, від якої той не може відмовитись. А саме зробити свою першу дошку, і не просту, а з якогось гіперпонтового дерева. Паралельно з цим починається пригода Ципи, головною метою якої є знайти свого кентика. Та сюжетного наповнення у ній немає. Її, скоріш за все, додали з метою розширення хронометража та додаванням фан-сервісу. Тому йдемо далі. Далі обставини складаються таким образом, що Зік та Коді потрапляють на пляж, де останній знаходить хижку великого Зі. І тут же ж він дізнається, що Зік і Біг Зі – це одна і та сама людина. Вау! Неймовірно. З чого Маверік нехило так ошалів. Неймовірно. Ну а далі починається його шлях становленням успішного серфера, де Зік, як майстер Йода, вчить його стояти на голові. Та через запальний характер Маверіка у нього нічого не виходить, тому той закатує істерику і йде нафіг з пляжа. Після цього агресивний молодик зіштовхується з Ланні і отримує ще одну пропозицію, від якої неможливо відмовитись. А саме побешкетувати у печерах пінгвинах. Справжніх печерах, а ви про що подумали, збочинці? Після печерних забав у них відбувається душевна розмова у душі, після чого Коді нарешті зрозумів, що йому треба розслабитись, і щоб отримати контроль над дошкою, йому треба відмовитись від цього контроля. Такий собі психологічний мув-момент. І просто насолоджуватись моментом. Ну і після цього всього він нарешті зрозумів, що йому робити, і відправився на пляж, де нарешті зміг скрафтити свою першу дошку і прокачати скіли серфінгування. Далі Великий Зі розповів, чому інсценував свою смерть. До слова, зробив він це тому, що усвідомив, що в плані фінтів та різних приколюх, за які на змаганнях відсипають бали, він уступає своєму конкуренту, танку Евансу, а тому і змився на піку своєї популярності, щоб інші його не захейтили, ніженка. Ну а далі, після невеличкого конфлікту в їхній банді, Коді йде на змагання. І нарешті по дорозі до змагань друзі знову зустрічаються. Правда, в Ципи тепер є своя світа з купи аборігенів, яких він приручив сушеними кальмарами. А на самих змаганнях відбуваються цікаві речі. Тут ми можемо спостерігати, як головний герой з лоу-левельного серфера переродився у хай-левельного серфера. Разом з Ципою Джо та Танком Евансом вони приходять у фінал, де Коді переграв Танка та зробив ніштяковий фінт, що не на жарт розлютив програвшого. Та не дивлячись на те, що він вилетів з змагань, він все одно вирішив задомінувати над Ципою та Коді і напав на Ципу. Але Коді нарешті зрозумів, що змагання йому не треба, а життя Кентіка, ще й такого як Ципа Джо, важливіше за перемогу у дурнуватих змаганнях, і тому нападає на Танка, щоб засейвити Ципу Джо. Тепер ці двоє летять на скелі хребтоламки, і двоє падають із дошок прямісінько у воду. Їх оточує цунамі, здорові хребтові штуки оці от, і вони не знають, що робити. Лані пригає, щоб їх врятувати, і знаходить спочатку Танк. Вона гуманна людина, того все-таки рятує його, а Коді ніяк не може знайти. А тут ні звідки з'являється великий Зі, і, використавши прийом, який вони вже використовували, коли тренувались, він спіймав Коді. Після чого вони двоє вернулись на берег, і всі здивувались, коли побачили, що Зік живий. Далі Зік заганяє душевну промову та пропонує всім присутнім двинутись на пляж, де у противного типа немає жодної влади. Останній цьому не зрадів. Це і став момент, коли його попустило і, так сказати, справедливість восторжествувала. Всі погодилися йти на інший пляж, і це є хеппі-енд, це кінець історії. Та не кінець цього відео. Зараз ми розберемо самого Коді, проведемо його детальний аналіз. Ну що ж, тут ми можемо бачити основні дані, такі як нікнейм, рівень, здоров'я, спритність, витривалість. Але це не так важливо, це просто цифри. А от на що варто звернути увагу, це на його удачу, інтелект та дух, які разом вплітаються в прикольну комбінацію, яка й допомогла йому досягнути успіха. Удача дійсно висока, бо, ну, якби без високої удачі він би взагалі зустрів Зіка, який являється Біг Зі, який являється його кумиром. Являється в квадраті, являється, уявляє, виявляється, виявляється, являється в квадраті. Виявляється в квадраті, являється. Пішов на. Далі у нас інтелект нуль один. Ну, він низенький. Завдяки тому, що інтелект нуль один, а удача шістнадцять, разом вони формують пасивний навик, який називається недалекість. Про нього трошки згодом. Параметр, який в нього найбільший, це дух. Що мається на увазі під цим параметром? Дух – це компіляція з його сили волі, готовності до змін і все у цьому дусі. Перейдемо до пасивних навиків. Перший у нас недалекість, про нього ми і мали поговорити. Цей скіл дає йому змогу робити речі, про які інші люди не задумуються. А він робить, пожинає свої плоди. Далі у нас іде запальність. Це те, що є у більшості підлітків, знаєте, оцей молодий дух авантюризму і так далі, який допомагає на шляху у різних звершеннях. Тепер ми перейдемо до активних навиків. Тут у нас Crazy Moment. Що означає Crazy Moment? Що це взагалі таке? Це його Безбашеність, божевільність. Вона підключається тільки в деяких моментах і за його бажанням, тому це є активний навик, а не пасивний. Завдяки ньому він підкорює великі хвилі і не думає про речі по типу «Ой, я ж вмерти можу». Далі у нас іде маленький Птум. Це його показники вже після того, як він досягнув успіху, і виглядають вони наступним чином. Спритність та витривалість підвищились під час того, як вони з Зіком тренувались. Там були фізичні тренування, тому вони дійсно підвищились. Удача стала ще вище, тому що йому повезло зустріти Шейлані, а інтелект піднявся аж на цілих нуль дев'ять десятих, що дало змогу зрозуміти Зіка, стати реальним серфером. Дух взагалі пропав, тому що він донісся до небес. Він став безкінечністю, і його сенсу тут вставляти немає. Але він дуже допоміг на шляху становлення, тому важливий параметр. Далі, з пасивних навиків змін ніяких не відбулось, а от з активних появилось трошки. True Surfer – це навик, який означає, що він став справжнім серфером, того він і досягнув успіху. Але цього б не сталося, якби він не докладав зусиль за допомогою духу, який, як я вже казав, пропав.
Коді нам показує, що навіть такий тіпочок, як він, може отримати те, чого хоче. Так чому в когось з вас не має це вийти? А на цьому все. Дякую вам за увагу і до зустрічі!